В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. В студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 21 травня. Саме цього дня народилися такі знані представники України, як математик Мирон Зарицький, художник Еммануїл Мисько і журналіст та громадський діяч Георгій Гонгадзе. У Харкові вийшов перший в Україні альманах. У Франції створено Міжнародну футбольну федерацію ФІФА. Відзначається Всеукраїнський день вишиванки, а у народному календарі Іван Богослов. І велике свято Вознесіння Господнього. Обласне телебачення продовжує в ефірі проект «Тиждень героїв» з приводу знакової події – Дня героїв, який Україна відзначатиме 23 травня. Наше опитування.
Ну, герои Украины на сегодняшний день – это наши ребята, которые сейчас на фронте. Это однозначно.
Я рахую, що для кожної людини це є по-своєму своє свято, тим більше у нас ситуація така в країні, і кожен по-своєму переживає, розуміє. І в кожного, я рахую, що в кожного в сім'ї є та людина, той герой, який поїхав за нас воювати у зону АТО.
Героев сейчас очень много, праздник, наверное, уместен, наверное. Но только люди об этом не знают. Скорее всего, нужно как-то общественность ознакомить с этим праздником. Какие-то мероприятия в городе должны быть.
Ми ставимось позитивно, тому що
Героїв потрібно вшановувати.
ми повинні всі пам'ятати своїх героїв.
Але з 23 роки незалежності, і я вперше чую про це свято, 23 травня, День героїв. Я не знаю, чому я про нього раніше не знала.
Ну, во-первых, не все герои у нас названы героями. Их значительно больше, чем официально принято считать, я считаю.
Від часів Київської Русі до сьогоднішнього дня ставлюся позитивно. Свято патріотичне. Патріотизм у нас зараз трошки в занепаді, і щоб його відродити, такі свята необхідні. Я думаю, що той патріотизм, що був у часи Київської Русі, щоб він зараз відродився, це було б, мабуть, найбільше досягнення в нашій державі. Так, як поступали Князі Київської Русі Володимир, Ярослав Мудрий, Святослав. Це такі приклади прекрасні і для сучасних керівників нашої держави, щоб хоч з них хоч один робив такі вчинки патріотичні, нас держава була б на висоті, я думаю.
І ще про героїв. В Житомир прибуває черговий вантаж 200. На поховання привезуть танкіста 30-ї механізованої бригади Артема Абрамовича, який зник безвісти на Донбасі у серпні минулого року. Після громадського прощання з Артемом його поховають на Смолянському кладовищі. Це вже наш 153-й земляк, який героїчно поліг за Україну. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родичам, друзям і бойовим побратимам Артема. Герої не вмирають. Після торішнього поранення на Донбасі досі прикутий до ліжка снайпер 95-ї аеромобільної бригади 24-річний Валентин Ковальський. На операцію потрібно 95 тисяч доларів, а для родини це непідйомна сума. Контактний телефон матері Валентина 097 53 97 999. Допоможіть герою. Вісті з фронтового Донбасу і дотичні до них. З початку війни на Донбасі загинули 1800 українських воїнів і 7 тисяч мирних жителів. Позавчорашні втрати українського війська – троє загиблих, дев'ятеро поранених. За один день війни Україна змушена витрачати до 10 мільйонів доларів. За останні місяці на Донбасі затримано понад 80 російських військових. Україна розірвала договір з Росією про військово-технічне співробітництво. У Житомирі створено громадську організацію «Атошник». Ідея створити громадське об'єднання належить військовим учасникам АТО, волонтерам та громадським активістам. Організація є добровільною, а членство в ній безкоштовне. Докладніше у репортажі.
Громадську організацію очолив демобілізований офіцер Віктор Камлук, який брав участь в бойових операціях під Степанівкою, Саур-Могилою, Дебальцевим. І не щуток знає, що насправді відбувається на Сході. Військовослужбовець наголошує, що назва громадської організації «Атошник», як і сама організація, стосується усіх.
Якщо бути відвертим, сьогодні атошник – це не тільки той, який там воював. Сьогодні атошник – кожний громадянин України. Ми покажемо свою роботу справами. Сьогодні ми вже показуємо те, хто ми є, що ми такі є і ми готові.
Ідея створення громадської організації у військовослужбовців виникла не випадково. Надихнули їх волонтери, які за увесь цей час стали своєрідним фундаментом української армії.
Коли отримав поранення і лежав довгий термін в шпиталі в Одесі, я просто бачив, як працюють волонтери, що одні волонтери займаються, їх дуже багато, і вони всі займаються одною справою, але не було якось об'єднання. Ми вирішили організувати громадську організацію, щоб об'єднати всіх, всі зусилля об'єднати в одно русло.
Об'єднати волонтерів та військовослужбовців, постраждалих від військових операцій, потрібно заради координації дій та спільної допомоги. На момент представлення організації вже є перші результати. Зокрема, вдалося допомогти родинам загиблих та поранених військовослужбовців отримати земельні ділянки. Також організовується допомога дітям загиблих військових.
Планы у нас очень большие, амбиции большие, то есть поэтому будем стремиться расти.
Організація об'єднує в собі не лише військовослужбовців, але й громадськість. Адже саме завдяки людям там, на Сході, увесь цей період хлопцям легше воювати.
Це наші хлопці, це хлопці, які служили з моїм чоловіком разом в одному підрозділі. В принципі, їхні погляди на життя і наші, вони співпадають. Ми, можливо, більше тут розбираємо в цих питаннях і за те, що вони рік не були, вони приїхали, вони ще, ну, як вам сказати, вони не війшли в те русло. Ми дуже всі вдячні тим волонтерам, тій частині суспільства, які підтримують і нас, і наших хлопців. Бо, розумієте, у нас життя розділене на до і після.
Громадська організація «Атошник» лише розпочала свою діяльність і готова співпрацювати з усіма громадськими організаціями міста, надавати юридичну допомогу потерпілим від війни на Сході та активно працювати над законодавчою базою щодо соціального захисту ветеранів АТО.
А зараз про головні події на Житомирщині. Після рішення Вищого господарського суду олігарх Фірташ остаточно позбувся Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. До уваги пенсіонерів та інвалідів уряд виділив на їх пільговий проїзд у громадському транспорті майже 2 мільярди гривень. Сьогодні свій 93-й день народження відзначає Агроекологічний університет. Післязавтра в нашому телецентрі відбудеться унікальне фіксики-шоу для дітей. 26 травня в Житомирському будинку офіцерів відкриється підсумкова художня виставка «Обереги українського постмодернізму». А 30 травня на дні міста Коростеня пройде фестиваль «Поліські варенички».
І на сам кінець цитата цього травневого тижня. Є боротьба за долю України, все інше – то велике мискоборство. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Я вітаю усіх вас зі святом Вознесіння Господнього. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя і достатку. Нехай цей день принесе вам мир, спокій і злагоду. А ми зустрінемося з вами завтра у прямому ефірі.